Вранці у своєму замку англійський лорд віджимається від підлоги біля ніжок ліжка. Камердинер, який прийшов зі сніданком, бачить його оголеним, коли він піднімається, опускається, піднімається, опускається, піднімається, опускається. Він підходить ближче і каже: «Сер, дозвольте звернути вашу увагу. Молода леді пішла п'ять хвилин тому». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дружина крутиться перед дзеркалом. Чоловік спостерігає за процесом і каже: «Раніше ти, Валю, була товстішою». Не раніше ти була товстішою, а ти дуже схудла. Навчися нарешті робити компліменти, козел. Поліціянт зупиняє водія. А ви порушили правила. Водій: винен, але, може, вибачите, у мене сьогодні день народження. Поліцейський, дивлячись у водійське посвідчення на дату народження. О, ну, та вітаю і, звісно, прощаю, але так хочеться випити за ваше здоров'я сьогодні ввечері. Розмова двох чоловіків. Ось я був тричі одружений, і всі три жінки мені кров пили. А яка в тебе група? Перша. Але до чого тут група? Ну, перша просто всім підходить. Ти той самий король Артур, який може витягнути меч із каменю? Так. Там моя машина в багнюці застрягла. Ходімо, допоможете. Синку, ти не бачив пляшку з засобом для полоскання рота? Так, я її викинув. Навіщо? Вона ще майже повна була. Ну, я дивлюся, ти спробувала ту рідину, виплюнула, тато спробував, виплюнув. Ось я і подумав, навіщо цю гидоту у ванні тримати. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. У Лондоні розмовляють двоє чоловіків. Як ваше прізвище, сер? Шекспір. О, це прізвище добре відоме. Ще пак. Я ж двадцять років розношу пошту у цьому районі.